Після зриву злість і ненависть до себе. Взагалі, чому так відбувається? Нам треба зрозуміти, що коли вас, тобто саме перше, що відбувається проблема тут, що коли порушення харчової поведінки, більшість відбувається з того, що якраз емоційні реакції були не прожиті, і їжа виступає єдиним емоційним регулянтом. По-друге, у вас виділяється дофамін, тобто дофамінова система переналаштовується і формується така, знаєте, харчова залежність, по суті, так? І, знаєте, от якраз їжа сприймається як щось таке максимально небезпечне, але максимально смачне, максимально кайфове, так? Як тільки ви, по суті, дофамін отримали від якоїсь такої їжі, яку ви вважаєте там нездоровою, тому подібне, а у вас зразу йде відчуття, якби ви не зрозуміли, задоволення, так? Проте зразу за цим йде відчуття провини, сорому, так? А проте ви розумієте, що цей цикл повторюється, тобто ви заходите, тобто ви спочатку ви себе вините, що я так погано з'їла, проте знову якась тригерна ситуація, знову зриваєтеся, знову відчуття кайфу момент, і потім знову відчуття провини. І, по суті, ви крутитесь, крутитеся в цьому кругу, так, і вам дуже тяжко з цього вирватися.